Красунечки, ми з Рубінчиком раді зустрічі з вами. Ювелірний гурман відновляє свою роботу. Всіх ласкаво просимо до нашого вогника. І сьогодні ми будемо дивитися бірюзу, халцедони, лабрадори, чорний диопсид і хризоколу. Буде 10 прикрас. Отже, починаємо. І починаємо з прикрас прямокутної форми для любителів строгої геометрії. Перший гарнітурчик – це бірюза прямокутними кабошонами. Така симпатична, дивіться, дівчата, чистесенька. Наші камінчики тут у висоту 1,9 см і у ширину 1,5 см. Ось, дивіться, дівчата, поближче. Вигляд сережечок з внутрішньої сторони, застібочки з завишенням. Висота сережечок 2,4 см і вага однієї сережки 8,6 грами. Так виглядає каблучечка з внутрішньої сторони. Подвійна шинка, глуха закріпочка. Розмір каблучки 18,7, 3200 гривень, вартість гарнітуру. Побігли далі. Наступний гарнітурчик з прямокутними халцедонами. Дівчата, колір халцедонів тут некоректно камера передає. Вони в житті такі більш спокійніші, більш такого благородного хризопразового відтінку. От такий гарнітурчик весняний. Наші камінчики тут, наші халцедони у висоту 1,8 см і у ширину 1,4 см. От. Такі камінчики чистесенькі, вони дуже приємні на дотик. Так виглядають сережечки з внутрішньої сторони, застібочки з завишенням, глуха закріпочка. Висота сережечок складає 2,2 см, вага однієї сережки 5,2 грами.
Так виглядає каблучечка зсередини. Розмір каблучки 19, 2250 гривень вартість халцедонів. Наступний гарнітур з лабрадорчиків, теж прямокутної форми. Прямокутнички тут злегка закруглені, такі пухкесенькі кабошончики. Шикарна іризація. Верхні камінчики мають зелененьку іризацію, а нижні і каблучечка ще мають таку блакитненьку іризацію, таку блакитно-зелену. Дуже приємні на дотик вони такі. Камінчики тут класно відполіровані. Сережечки на підвісних частинках. Верхній наш лабрадорчик у сережках має розмір у висоту 1,3 см і у ширину 0,9 см. І підвісні частинки і каблучечка мають розмір у висоту 1,9 см і у ширину 1,4 см. От. Дивіться, вони є такі чистесенькі, практично без верхніх тріщинок. Ну, тобто є такі тріщинки, але вони знаходяться всередині камінчика, а зверху, дивіться, яка шикарна поліровочка. Так виглядають наші лабрадорчики в сережках з внутрішньої сторони. На підвісних частинках лабрадор бездоганний, на верхніх камінчиках теж лабрадорчик бездоганний. От, і підвісні частинки вони будуть проглядатися, от, і все ідеально. Висота сережечок 4,4 см, вага однієї сережки 10,7 грами. Давайте ще отак подивимося на макрозйомочці. Дівчата, слухайте уважно розміри, тому що на макрозйомочці вони здаються такими більш крупнішими. От, це такий обман зору. Тому я відзнімаю розміри, стараюся відзнімати точно. Каблучечка зсередини, подвоєна шиночка. От. Така красунечка. Розмір каблучечки 18,4, 18,5, 3600 гривень вартість гарнітурчику. І переходимо до прикрас з кругленькими камінчиками. От, і починаємо з лабрадорів, ось таких пухкесеньких кругленьких кабошончиків. Ой, я обожнюю кругленьку форму.
камінців. Дивіться, яка шикарна іризація. Одна сережечка, дівчата, трошечки яскравіша. Ну, вони ж будуть на різних вушках. Ну, я вважаю, що це не недолік. Ну, ось такі вони. От якщо дивитися на цей лабрадор на світло, вони напівпрозорі. Усі лабрадорчики тут напівпрозорі. Такі гудзички круглесенькі. Верхні камінчики в сережечках мають діаметр 1,5 см, нижні підвісні частинки і лабрадор в каблучці мають діаметр 1,9 см. Ну, дуже красива така іризація, дівчата теж, вони, дивіться, вони бездоганні, тріщинки там всередині, зверху все ідеально заполіровано. Сережечки з внутрішньої сторони. Дивіться, дівчата, і з внутрішньої сторони лабрадор тут має шикарну іризацію. Підвісні частинки такі яскраві. Застібочка з завишенням. Висота сережок 4,7 см, вага однієї сережки 9,7 грами. Каблучка, теж подвійна шинка, лабрадорчик зсередини. Така красунечка. Розмір каблучки 18,5, 18,6, 3430 гривень, вартість гарнітуру. Так, далі кругленької форми у нас ще є гарнітурчик з халцедонами. От тут теж камера некоректно передає колір камінчиків. Вони тут теж такі зелені, спокійні, хризопразового відтіночку благородного. Ну, от камера їх чогось дуже ярчить. Такі теж пухкесенькі кабошончики кругленькі. Наші халцедончики мають діаметр 1,4 см. Так сережечки виглядають зсередини, мають застібочку з завишенням, камінчики бездоганні, шикарно відполіровані, халцедон чистий. Висота сережок 1,8 см, вага однієї сережки 3,8 грами. Каблучечка зсередини, подвійна шинка, бездоганний камінчик. Розмір каблучки 18,5, 2100 гривень, вартість гарнітуру.
І наступна прикраса кругленької форми, шикарний підвіс, чорний зірчастий діопсид. Дивіться, дівчата, яка шикарна тут зірочка. Дивіться, якої висоти кабошон, вигляд підвісочки зсередини. Перевіряла у гемолога. Дівчата, я завжди чогось вважала, що це якийсь штучний ефект, штучний камінь. Ні, його дивився гемолог і сказав, що це природний камінь, що чорний діопсид – це камінчик природного походження. Так, діаметр нашого чорного діопсиду 2,3 см. Підвіска шикарна. І висота підвіса разом із бейлом 3,5 см. 2700 гривень вартість цього шикарного красення. Просто шикарного, дівчата. Побігли далі. І у нас залишилися прикраси в овальній формі кабошончиками. І вже якщо мова зайшла за діопсид, я пропоную подивитися сережки. Подивитись. Чорний діопсид, без доповнення, вони поодинокі. Розміри наших діопсидів у висоту 2 см, у ширину 1,5 см. Висота сережок 2,5 см разом із застібочкою. Вага однієї сережки 10,8 грами. Ось такий красень. Застібочки тут з завишенням. Так вони виглядають з внутрішньої сторони сережки. Дизайн сережок при вушку, але тут такі зірки, дівчата, дивіться. Просто клас. 2900 гривень вартість сережечок. Шикарний бірюзовий гарнітур в овальній формі огранювання. Такі шикарні, гладенькі, височенькі, пухкесенькі кабошончики. Красива бірюза з павутинкою, що притаманна саме бірюзі. Наша бірюза має розмір у висоту 2,9 см і у ширину 1,4 см.
Висота сережок 3,4 см, це разом з застібочками, які з завишенням. Вага однієї сережки 8,5 грами. Ось так виглядає наш гарнітурчик з внутрішньої сторони. Подвійна шиночка, застібочки з завишенням, красиві камінчики. Розмір каблучки 18,2 і 3400 гривень. Вартість гарнітуру. Наступна прикраса — каблучка з хризоколою овальної форми. Дівчата, дивіться, яка вона красунечка. Камінчик тут височенький. Розміри нашої хризоколи у висоту 3,8 см і у ширину 2,2 см. Ось так виглядає каблучка з внутрішньої сторони. Все як завжди. Подвійна шиночка. Розмір каблучки 19, 19,1, 2400 гривень вартість цієї красуні. І шикарна підвіска з хризоколою. Хризокола тут має розмір у висоту 5,2 см і у ширину 2,4 см. Висота підвісочки разом із бейлом. Ось бейличок, бачите? 6,3 см. Ось так вона виглядає з внутрішньої сторони. Камінчик тут бездоганний. 2500 гривень вартість цієї красунечки. Ну що ж, дівчата, ось така чарівна різнобарвна природна краса була у нас сьогодні у відео. Стосовно придбання пишіть нам на ВОТСАП, на Вайбер по номеру телефона, що ми залишили в описі під відео та в коментарях. Ось така красунечка. Дякуємо вам, дівчата, за приділений нам час, за підписки. Ласкаво просимо новеньких дівчаток, красунечок до нашого вогника. Хто не підписався, підписуйтесь і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо з нами буде цікаво. Ну а ми, як завжди, бажаємо вам природних нових каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. З вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе і до нових відео на ювелірному гурмані. Па-па, сонечка!